СТАРІЄТЕ ЗАНАДТО ШВИДКО. Як це зупинити? Ви могли б виглядати та почуватися молодше, якби знали ці дві речі. Вчені дослідили майже п'ятсот тисяч людей і знайшли дві головні причини, які старять вас швидше за все. Куріння руйнує організм, викликає двадцять одну небезпечну хворобу та прискорює старіння шкіри, судин і мозку. Погані умови життя, хронічний стрес, низький дохід та нестача якісного харчування підвищують ризик смертельних хвороб. Як повернути молодість? Відмовтесь від куріння. Через три тижні організм почне відновлюватися. Змінюйте спосіб життя, більше руху, здоровий сон, якісне харчування, і ваш біологічний вік знизиться. Це доведено науково. Дослідження опубліковане в журналі Nature Medicine. Посилання в описі до відео. Якщо інформація була корисна для вас, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну корисну інформацію. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Навколомедичні нотатки». Там ви зможете обмінюватись досвідом застосування лікарських трав і немедикаментозних методів лікування, а також отримувати сповіщення про нові публікації щодо їх використання.